Час настав. Війна зайшла просто у глухий кут. Шокуючі заяви головнокомандуючого армії. Говорить таке, що просто у голову не лізе. Буцімто повторюються події Першої світової війни. А в Кремлі говорять взагалі інше, мов у них все йде за планом, і всі цілі будуть досягнуті. Незважаючи на заяви в Кремлі, на фронті хлопці просто покидають свої позиції. У Білого дому все під контролем. Про цю гучну заяву, яка розлетілася по всьому медіа та на яку відреагували інші країни, поговоримо сьогодні у випуску. Всім привіт! Ви на каналі ptv.ua. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Ну а ми розпочинаємо. Головнокомандуючий Збройних сил України Валерій Залужний вважає, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут, коли жодна зі сторін не може просуватися, бо однаково технічно оснащена. Про це Залужний заявив 1 листопада в інтерв'ю журналу The Economist. Це нагадує йому події Першої світової війни. Процитую вам більш детальніше його слова. Так само, як і в Першій світовій війні, ми досягли рівня технологій, який ставить нас у глухий кут, глибокого і красивого прориву. Швидше за все не буде, зазначив Залужний. За 5 місяців контрнаступу Україні вдалося просунутись лише на 17 кілометрів. Ерефія 10 місяців воювала навколо Бахмута на сході, щоб взяти місто розмірів 6 на 6 кілометрів. Генерал вважає, що для виходу з глухого куту потрібен потужний технологічний стрибок. Хід контрнаступу підірвав сподівання Заходу на те, що Україна зможе використати його, щоб продемонструвати, що війну неможливо виграти, і таким чином змінити розрахунки Путлера, змусивши його сісти за стіл переговорів. Це також підірвало припущення генерала Залужного, що він зможе зупинити Ерефію. Цитата: «Це була моя помилка. Ерефія втратила щонайменше 150 тисяч військових. У будь-якій іншій країні такі втрати зупинили б війну», сказав Залужний. Але не в Ерефії, де Путлер орієнтується на Першу і Другу світові війни, в яких вона втратила десятки мільйонів людей. Армія українського стандарту мала просуватися зі швидкістю 30 кілометрів на день, прориваючи рашистські оборонні рубежі. Якщо ви подивитесь на підручники НАТО і на математичні розрахунки, які ми робили при плануванні контрнаступу, то 4 місяців повинно було вистачити, щоб дійти до Криму, воювати в Криму, повернутися з Криму і знову піти туди і назад, саркастично каже генерал Залужний.
Да, Залужный описал то, что, в общем, было, скажем так, видно. Он честно написал, что пока не получается нам отбить силой наши оккупированные территории, пока тот план, который был изначально, он не сработал. И он честно описывает действительно многие вещи. То есть, например, он говорит, что По учебнику стран НАТО, по натовским учебникам, то, как сегодня устроена наша армия, и с учетом противника, который против нее стоит, она должна в день продвигаться на 30 километров. В день. Говорит, за это время мы должны были дойти до конца Крыма и обратно за это время по контрнаступлению. Но почему-то натовские методики не срабатывают. Я подумал, ну что, супер грамотный человек, все понимает, в смысле, значит, он, раз он понимает, что это не сработало, значит, он не будет, как говорится, биться головой об стену, да, будет искать другие решения. Кстати, очень важно, что разные названия дали в переводе и по-английски. Ну, как в переводе. Я имею в виду вот наши издания разные, да. Вот я читал и вынесли в заголовок такое, что Залужный пишет там: ситуация зашла в тупик, было бы ошибкой надеяться на истощение России. А в Economist я зашел, там называется Ukraine's top general on the breakthrough, he needs to beat Russia. То есть, какие ему нужны инструменты для того, чтобы совершить прорыв и разбить Россию. То есть, в английском варианте, что мне надо, а в украинском варианте, что мы как бы констатация факта, да. Вот. Ну, понятно, что ничего радостного в этом всем нет, но и в то же время и не надо начинать панику. Война – дело сложное. Он сравнивает с Первой мировой. Так Первая мировая тоже длилась не год и 8 месяцев, а 4 года длилась Первая мировая. И книга Ремарка «На Западном фронте без перемен», которая, естественно, приходит в голову, все-таки в результате этот Западный фронт накрылся у немцев, потому что накрылась их экономика. Да? Потому что надо разбить экономику Российской Федерации. Не обязательно прорывать буквально фронт танками.
Натомість війська та техніка застряють на мінних полях на підступах до Бахмута, а західне озброєння піддається обстрілам рашистської артилерії та безпілотників. Така сама історія розгортається на півдні. Спочатку я подумав, що з нашими командирами щось не так, тож поміняв деяких із них. Потім я подумав, можливо, наші солдати не годяться. Тож я перевів солдат у деяких бригадах, розповів Залужний. Коли зміни не дали результату, командувач почав читати книгу, яку побачив уперше, будучи студентом. «Прорив укріплених ліній оборони», опублікована 1941 року радянським генералом-майором Смирновим. Не дочитавши й до середини, я зрозумів, що ми знаходимося саме там, тому що, як і тоді, рівень нашого технологічного розвитку сьогодні поставив нас у глухий кут, нас і наших ворогів. Поділився Залужний. Простий факт полягає в тому, що ми бачимо все, що робить ворог, а вони бачать усе, що робимо ми. Щоб вийти з цього кута, нам потрібно нове як порох, який винайшли китайці, і який ми досі використовуємо, щоб вбивати один одного, додав він. Однак цього разу вирішальним фактором стане не один новий винахід, а сукупність усіх існуючих технічних рішень.
Я бы так добавил, вынужденно переходит в режим позиционных войн, именно вынужденно из-за недостатка вооружений.
И некоторых других вариантов, ну, некоторых других причин, но основной недостаток именно вооружений. Но и связанные в том числе и с наступлением осенне-зимнего периода, который мы в принципе можем использовать для выполнения своих целей. У нас сейчас одна из таких основных задач — прикрыть восточное направление от наступления россиян, там, где они пытались наступать и в районе Купянска, и в районе той же Авдеевки мы это видим. Нас прикроет погода, так как на Донбассе, когда начинаются дожди, там ни о каком наступлении говорить можно, двигаться нельзя, потому можно будет говорить, но мы прикроемся. А вот переходить, допустим, в статику на южном и западном фронте, у нас есть возможность этого не, то есть не переходить. Есть возможность. Есть возможность двигаться и в осенне-зимний период, в те же дожди двигаться в сторону Токмака и форсировать Днепр, или, по крайней мере, с помощью разведгрупп или малых подразделений выполнять задачи по деоккупации левого берега, пока как минимум отодвинуть линию фронта от Херсона. Но для этого надо достаточное количество сил, средств. То есть у нас есть возможность, нет просто средств как таковых. Потому Залужный очень правильно, грамотно показывает проблему. И как нормальный и грамотный командир сразу же показывает метод ее решения. То есть вот проблема, вот метод решения.
Також головнокомандувач вважає, аби подолати паритет над рашистськими силами і наблизити перемогу, Україна потребує військових можливостей і технологій. Зокрема, він назвав 5 пунктів. Це перевага в повітрі. За словами Залужного, контроль над небом необхідно для великомасштабних наземних операцій. Він нагадав, що на початку війни в Україні було 120 бойових літаків. З них лише одна третина була придатна до використання. Радіоелектронна боротьба. На думку Залужного, РЕБ – ключ до перемоги у війні безпілотників. Він нагадав, що за останнє десятиліття Росія модернізувала свої сили РЕБ, створивши новий рід армії та 60 нових видів техніки. Генерал також зауважив, що в Україні вже створили багато власних електронних систем захисту, які можуть запобігти глушенню. Однак Збройні сили України також потрібен більший доступ до електронної розвідки від західних партнерів. Контрбатарейний вогонь ураження артилерійських противників. Залужний зауважив, що контрбатарейний вогонь Ерефії покращився. Це значною мірою завдяки використанню ланцетів, а також зростанню виробництва високоточних снарядів. Наразі нам вдалося досягти паритету з Ерефією за рахунок меншої кількості більш точної вогневої потужності. Але це може змінитися, написав головний військовий. Розмінування. Залужний повідомив, що навіть західні засоби для розмінування виявились недостатніми з огляду на масштаби рашистських мінних полів, які місцями простягаються на 20 кілометрів. Коли ми прориваємо мінні поля, Ерефія швидко їх поповнює, випускаючи нові міни на відстані, зазначив український генерал.
Ну і також резерви. На думку Залужного, Україна має нарощувати резерви, тому необхідно посилювати мобілізаційні заходи. Наші можливості для підготовки резервів на власній території теж обмежені. Крім того, Ерефія може завдати удару по тренувальних центрах. Також в нашому законодавстві є прогалини, які дозволяють громадянам ухилятися від своїх обов'язків, зазначив він. Глухого кута немає. У КРЕМЛІ прокоментували гучні заяви Залужного про війну. Прес-секретар Путлера Дмитро Пєсков, коментуючи слова головнокомандувача Збройних сил України Залужного про те, що війна Ерефії проти України зайшла в глухий кут, заявив, що не згоден із цим. Про це повідомляє пропагандистське інтерагентство ТАСС. Ні, він конфлікт не зайшов у глухий кут, сказав спікер президента Ерефії. Ерефія послідовно продовжує проведення спеціальної військової операції. Всі цілі, які становилися, повинні бути виконані. Київському режиму вже давно треба було зрозуміти, що навіть говорити про якісь перспективи перемоги київського режиму на полі бою – це абсурдно. І чим раніше київський режим для себе це усвідомить, тим скоріше відкриються якісь перспективи. Ось таку смішну заяву зробив Пєсков. За словами прес-секретаря України, давно має зрозуміти, що абсурдно навіть говорити про можливості її перемоги на полі бою. Також на заяву Залужного вже відреагував Білий дім. Координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі обговорив статтю генерала Залужного виданню The Economist. Він назвав її матеріал Залужного із важливих аргументів, який підтверджує нагальну необхідність подальшої підтримки України. Про це він заявив під час прес-брифінгу в Вашингтоні, пише Укрінформ. Я думаю, що це підкреслює, наскільки важливо, щоб ми продовжували підтримку України, зазначив представник адміністрації Байдена у відповідь про точку зору головнокомандуючого ЗСУ. Кірбі також додав, що у процесі війни змінюються потреби сторін, в тому числі щодо систем озброєння, які партнери надають Україні. Ми розвиваємось і вже еволюціонували в контексті того, чим ми забезпечуємо Україну, так само, як розвивалася і сама війна. І я підозрюю, що цей процес триватиме, сказав представник адміністрації Байдена. Він також наголосив, що задовольняти актуальні потреби було б надзвичайно легше, якби Конгрес ухвалив запит президента Байдена з додатковим фінансуванням, у тому числі з підтримкою України. Кірбі також відзначив, що цей пакет передбачає не лише нові можливості для України, але також поповнення засобів самих Сполучених Штатів. Ось такі новини ми маємо на сьогодні. Будемо спостерігати за цим всім разом. Підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть свої коментарі. Адже нам завжди дуже цікаво почитати, що стосовно тієї чи іншої ситуації думаєте саме ви. До зустрічі на каналі PTV.